Всім привіт! На зв'язку цар Василь, я банічок поміняв. О, це деколи кастрюлеголовним мовним патріотом тако їм зашторює. Коли там ТЦК людей бере або щось не то робиться у владі, там бруківка, яйця по 16, там і вся фігня, пінгвіни, і барабани. Коротше. Моє відео забанили, 100 тисяч із гаком переглядів було. Кинули бан. Я ще раз його виклав, менше з тим. До чого я веду? Хочу свої думки розказати. Чому нема фото і відео, яка ситуація там, де впала ракета на Південмаші? СБУ щось мовчить. І щось Європа затихла. Вам не здається це дивним? Далі. Пам'ятаєте, як казали, Путін не нападе, шашлики, вся хуйня, у травні перемога. Ну, коротше, блядь, у нас все буде заєбісь, Путін напав. Тепер кажуть, що Путін ядеркою не вдарив. Він, блядь, в'їбав тою ракетою, що можете, і сказав, що якщо так, він каже, буде казати, куди в'їбе, і буде казати, попереджати, і буде, блядь, і буде, що в'їбе. Як ви думаєте, наші що такого? Ні, нічого не вижу, нічого не слышу. В'їбе. От питання коли і де, і як. От припустимо, пам'ятаєте, було такі слова, блядь, що він десь хотів на Західну Україну в'їбати там. Тернопіль, чи Франківськ, чи Львів, думав. Але його відговорили. Як ви думаєте, припустимо, він хоче в'їбати. Там більше він кошмарить східні області, він сюди, він каже, ну я їбать, хочу в'їбати. І ПВО, блядь, західне не спрацьовує, яке у нас є. І що, як ви думаєте, припустимо, любе місто, любий район. Паніка буде, не буде, хто буде перший з них тікати? Доблесні СБУ і ТЦК і мінти? Чи вони нас будуть захищати? Будуть збивати. Далі. Ви будете далі сидіти. Он вже той наш, блядь, чорний, сірий, блядь, голубий кардинал, блядь, який з нашим обкуреним, обнюханим сидить той, ви поняли. Голова адміністрації, блядь. То хуйло з баштану, менше з тим. Вже там дає інтерв'ю західним, блядь, пресам, і що він там пиздить, блядь. Пиздить вже на кордони до 24-го ну, до 22 року, 24 лютого, блядь. Ну, коротше, до початку повномасштабної. Вже, блядь, про частину Донбасу, Луганську вже забули, вже мене не лялякують. Путін наверне війська, ви про що, блядь? Путін далі буде перти, блядь.
Ви забуваєте, що у нас було не 40, у нас було з початку війни десь плюс-мінус до біля 40, десь мільйонів с'їбалося, офіційно, може і більше с'їбалося. У нас би було 20, ну максимум 25. Ну їх є, блядь, 125, одні кажуть 140. Хоч ми зараз мобілізуємо, блядь, потратимо людей 3-4 мільйони, блядь, повірте, то, блядь, їм похуй, вони будуть далі робити, вони будуть далі нас їбачити. Незважаючи, труби газові і нафтові йдуть через територію України. Нафтопровід Дружба і вся хуйня. Йдуть в Європу, європейці гріються. Навіть ця бензина, що у нас була, блядь, ми переробляли нафтопроводні в Лисичанську, Луганській області з російську бензин, ну, нафту в бензин, вся хуйня. Тепер ми купляємо, блядь, поляки купляють, переробляють, купляють у москалів, по нашій трубі, що йде, качає то туди, а ми купляємо, ми, типу, ну, вже ми не купляємо москалів, ми, типу, купляємо поляки, європейська вся хуйня. Москалі мають з того зиск. Що це, питають, що це нахуй за війна? От питаюсь, де створений батальйон єврейський? М? І є у нас такі, що євреї воюють за свободу України? Я щось, блядь, не чув. І за час повномасштабного вторгнення війни щось ні один олігарх, ні син олігарха не був постраждав, а прості люди страждають. І ні один син олігарха не пішов воювати. От нам прочитав, от мої сини, блядь, воюють, що ви там пиздите, я там, блядь, того всього. Нема такого. Які сини, блядь, якихось, блядь, чиновників таких, блядь, вищих чинах, блядь, хто з них, блядь, воює? М? Повірте, далі буде гірше. Людей будуть пакувати навесні, не дай Бог нам пережити цю зиму. Моя думка, що, блядь, нас чекає, москаль в'їбе. В'їбе так, що, блядь, дронами, хуйонами, блядь, ракетами, що нас на Новий рік може лишити на старе Різдво без світла, блядь. В'їбе, полюбе, в'їбе ядеркою. Якщо це їбучий, <clears throat> коротше, зе, блядь, не ступиться, не пере на прогори, то буде ще гірше. Ну, менше з тим. Якщо далі, як ви дуже надієтеся на Трампа, якщо Трамп прийде до влади після інаугурації перший тиждень, максимум перший місяць з Зеленським не зробить порядок, тобто не скаже, чувак, на перевибори, блядь, сідає на перемовини, вся хуйня, давай, все, блядь, заїбав ти з війною, то буде добре. Як він ніхуя не зробить, буде далі такої во, як Трамп, ми такої во, ми такої во, блядь, дамо допомогу, блядь, і вся хуйня. Ця хуйня затягнеться на 5 років. А як Трампа ще перезберуть, ще на 5 років. Тобто це мінімум за місяць нічого Трамп, блядь, не змінить. Тобто ця хуйня може бути на 5-10 років. По-моєму, блядь, передбаченням.
Вас це буде теж влаштовувати, далі буде сидіти мовчати. Я нічого не бачу, я нічого не бачу, то все ІПСО, то все агенти Кремля, ти московський пост, ти, бля, не проплачений, всяк 3 рубля, вся хуйня, бля. А я, блядь, тих не бачу, сука, великих патріотів на фронті. Вони десь поникалися, блядь, в лісах, у Карпатах, блядь. Кого, блядь, десь отари овець пасуть, блядь, і сидять в тіктоках і розказують, як вони люблять, а ще десь за Польщах пишуть, блядь, жіночки такі, блядь. Який чоловік десь, блядь, там ховається, десь, блядь, по дійсності пішов, блядь, воює серед мерзль, а вона, блядь, розказує про кордони, блядь, у 91-го СССР. Люди, задумайтесь, блядь, нам щоразу буде жопа. Я вам кажу, Путін в'їбе, блядь. От коли ядеркою? Ну, це він полюбе, що лишим без світла, буде блекаут. Це питання часу. Коли будуть морози, блядь, і вся хуйня. А ядеркою, коли буде зі сходу дути на захід, щоб більше радіації туди пішло, а не на нього, щоб це його. І ви далі сидіти терпіти. І от і ще порада: запаси, купіть на Аліекспресі або в Україні дозиметри. Счётчики Гейгера. О, я собі купив. На моєму каналі може зайти, подивитися, як я купив, розказував. І хто не знає, хто я є, я вам ще раз кажу. Я інвалід армії. З 99-го, у 13-му році дали пожиттєво. Служив в українській армії в Криму. Повірте, їбав я ту Україну, їхню армію. Ну, менше з тим. І я ще працюю на оборонку. Комусь щось подобається, не подобається, каже, що я пизджу, блін. Визивайте СБУ, СБУ все перевірить, офіційно працюю, плачу початку податки. Не влаштовує? Чемодан, вокзал, Європа. О, і на закуску, на десерт. Тут бачу вже скоро 8 хвилин. Кажуть, що вже наші визнали, що люди перебираються на окуповану, вертаються на окуповану територію, на Маріуполь, чи всі в Донецьк навіть вертаються. А питання, яким хуєм вони туди вертаються? Через фронту, лінію розмежування, чи через Білорусію, чи через Чернігівську, Харківську область, блядь? Наші пропускають, блядь, і хуярять, блядь, далі до російських погранців. Як вони, блядь, повертаються? От мені скажіть, блядь, там бойові дії, вони нахуй повертаються, блядь, на окуповані території. Питання, вони вже визнали, що люди повертаються, а не сказали, блядь, як? Як і де? З доброго життя, блядь, сука, повертаються, блядь, каструлеголові мовні патріоти, блядь. Вас це не волнує. І на закуску для патріотів. Ви так, блядь, іди помри, блядь, душу тіло ложим за свободу. О, хоч ви не ложите, ви хуй забили, блядь. Тільки пиздите багато. Кому ви, які були на фронті, без рук, без ніг, або своїх родичів, або знайомих, блядь, і тих, що дійсно двохсотих, кому ви прийшли, блядь, поклонилися, помолилися на цвинтарі, або того, що без рук, без ніг дали йому, блядь, кого ти не маєш, ти навіть групу вони їм ще не всім дають. На, там пару рублів. Ну, Всі мордою крутять, він вже не камильфо. Що з нього візьмеш? Він, сука, блядь, інвалід, без рук, без ніг, і він навпаки хоче, щоб йому дати, бо, блядь, не заробить нахуй. Тих, що вас люди, блядь, не цікавлять. Ось. Ви заслужили на цю владу, ви її нахуй вибрали. Вам був поганий Янукович, блядь, маєте Пороха, а маєте ще цього, блядь, залупозе, блядь. За хер піду, блядь. Ви заслужили. Далі буде веселіше, блядь. Блекаут, ядерка і всяка хуйня. І вас будуть, блядь, заганяти, як баранів на скот. Барани тупо, блядь, пугали вівців, пугали, що вовк, блядь, прийде. А сам же, блядь, той, що пастух їх стриг, блядь, і на шашлик пускав. Кінцевому результаті не боялися вовка, а їх пастух нахуй на шашлик пустив. Таке саме буде з вами.